Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Сьогодні в нас буде челендж 30 днів будівництва. <laughs> Хотіла сказати 30 днів кас, вже так звикла до цієї формульовки. Отже, ми будемо з вами робити будиночок для кошатника. Так я його вирішила назвати. І спочатку в мене в голові була ідея створити такий занедбаний будинок, де буде проживати приблизно 7 котів, ну і сам 7 буде восьмим в нас безпосередньо. Але потім я випадково наткнулась у Тіктоці на ролик такої, скажімо так, організації «Пухнастий гуртожиток». Можливо, ви бачили або чули, якщо ви з України, то точно вони могли попадатися вам у Тіктоці. Або навіть у Ютубі я бачила їх канал, і я досить давненько їх дивлюся, тож знаю про те, що відбувається, і в тому числі ця організація постраждала від дій з боку Росії, тож це, звісно, сумно, але я тут зараз буду не зовсім про це розповідати, я хочу розказати вам про будинок. Я побачила їх, напевно, ще до війни, я дивилася їхні ролики, мені дуже подобалось. Зараз вони перейшли на українську мову, раніше мова була російська. Ну, я раніше особливо так не дивилася на те, чи українці, чи росіяни там знімають якісь відео. Мені просто подобалось споживати якийсь контент, і мені було цікаво. Але ось нещодавно я побачила якраз таки їх у Тіктоці, і пов'язано це з тим, що той канал, ну, так був трішки змінений, можна сказати, зараз в них інша назва. І я побачила, що люди дійсно люблять свою справу, дійсно займаються тваринами навіть у таких дуже тяжких умовах, у воєнному фактично стані. Деякі тварини загинули, на жаль, я їх бачила досить давно, і коли я побачила, скільки їх вже не стало, мене реально так, знаєте, щось всередині зойкнуло, можна сказати. І ось я їх побачила вчора і подумала, що ну, було б прикольно створити будинок кошатника, який дійсно любить тварин. Тобто не просто ось там така тяжка доля в людини, і він просто бачить у тваринах, у любові до тварин якусь таку віддушину, якусь свою особливу травму проживає, і він або вона, ну тут буде кошатник, чоловік, а він, так би мовити, Він віддає всю свою турботу цим тваринам і просто таким чином виживає, а на інше не дивиться. Тож тут я вирішила трішки змінити ситуацію, і також в мене є серед знайомих лікар, який досить добре, взагалі, напевно, найкращий лікар з усіх ветеринарів, яких я знаю, який він стерилізував, кастрував моїх котів, потім, коли в них були якісь там проблеми, якісь запалення, він допомагав, виліковував. І це, знаєте, той випадок, коли людина дійсно любить свою роботу, і ти це бачиш, як він відноситься до своїх пацієнтів маленьких, як він турботливо взагалі до них ставиться, і це мене вражає до сих пір. Отже, я вирішила повністю змінити концепт і збудувати, так би мовити, хату для людини, яка дійсно любить тварин, дійсно бажає за ними турбуватися і нічого за це не отримує назад. Тобто наш лікар, який буде тут жити, він створив собі будинок, і додатково ось тут є прибудова, це буде його маленька ветклініка, яку він зробив через певні обставини, про які я вам зараз розкажу. Отже, ковід торкнувся не тільки наших з вами рідних, близьких, знайомих, не тільки нашого світу, а ще й світу Sims 4. І цей будиночок знаходиться у Бріндлтон Бей. Там є ветеринарна лікарня, як ви знаєте, і на час карантину ветеринарна лікарня, на жаль, була змушена закритися, бо карантин, так сталося. Вони не могли продовжувати свою роботу, і один з лікарів, який там працював, його звати Джон, а він також живе у Бріндлтон Бей, зараз я будую для <laughs> нього будиночок. Він був дуже сильно засмучений цією новиною, адже піклування про тварин, про кішок, собак, птицю тощо, це був його основний не тільки заробіток, а ще й якась особиста потреба допомагати. І отже, він не зміг так просто змиритися з тим, що ось закривають його дохід, його лікарню, фактично те, чим він живе зараз. І він вирішив, що, не дивлячись на цю тяжку ситуацію, він продовжить займатися тваринами і буде робити так, як він це робити зможе. В нього був спочатку просто двоповерховий будинок і прибудована поряд баня. З неї був такий коридорчик, який зараз з'єднує будинок і цю ветлікарню, але потрапити з одного місця в друге не можна, тому я зробила окремий вивід входу для веткабінету.
Він брав просто звичайних безпритульних тварин, яких знаходив, які потребували лікарського втручання. Звісно, в Бріндлтон Бей всі дуже люблять тварин, тому що сам Бріндлтон Бей, він був заснований моряком, який привіз на цей острів, чи півострів, <laughs> я точно не знаю, привіз сюди котиків. І якщо ви уважно спостерігали за самим доповненням, за доповненням кішки і собаки, то там ви могли бачити різні атрибути для кораблів, наприклад, оцей руль, який потрібен для корабля. Також на картинах ви бачили, можливо, кораблі, бачили капітана, який сидить з котиком на плечі. Трішки пізніше я тут додам таку картину, тож можете тут подивитися. Також там, звісно, є різні атрибути безпосередньо для корабля. І це якраз таки нам натякає, що сюди завезли кішок або безпосередньо, коли сюди потрапив цей корабель, а тут сам острів був населений дуже великою кількістю кішок. Я точно вже не пам'ятаю, як саме тут було зроблено з контексту історії, адже я дивилась такий ролик дуже давно. Але в <laughs> моєму світі тут, значить, цей моряк, він сюди кішок цих завіз. І собак, звісно. А отже, жителі Бріндлтон Бей, вони завдяки цьому мають таких прекрасних тварин і дуже піклуються взагалом про саме місто, про його мешканців маленьких і завжди слідкують, щоб всі тваринки почували себе добре. Але в умовах цієї хвороби з цим було складніше, тож деякі улюбленці, вони залишалися на вулиці, хтось виїжджав з міста, з острова. І лікар Джон вирішив підбирати тварин на вулиці і лікувати їх таємно у лікарні, щоб ніхто загалом не бачив, адже в нього були і ключі від кабінету і так далі, але одного разу його помітили за цим заняттям і йому сказали, що він може сюди приходити тільки у випадках, коли проблема занадто серйозна. Тобто, наприклад, треба зробити якусь серйозну операцію або щось таке, і попросили його дуже вічливо, адже він все ж таки тут лікар, просто його попросили <laughs> по-людськи не приходити сюди з тваринами, адже в них можуть бути проблеми, пов'язані безпосередньо з тим, що він робить. І Джон тоді, він дуже сильно розлютився, адже він не може зрозуміти, як так, як взагалі таке можливо. І тварини не винуваті у тому, що відбувається, і не можна ось так просто їх ігнорувати. Але йому все ж таки заперечили і сказали, що ми тобі дозволимо сюди приходити тільки у випадках якоїсь екстреної ситуації.
Отже, Джон вирішив перебудувати свою баню на невеличкий кабінет ветеринарний, адже в його будинку йому ніхто не міг дозволити щось там робити або не робити, тож він досить серйозний підхід обрав для цієї справи і вирішив підбирати тварин самостійно. Спершу він просто там ходив на прогулянки і побачив, взагалі-то, як це все почалось, він просто побачив, що декілька тварин, кішка, що народила кошенят, вона потребує допомоги. В неї були проблеми з її становищем, взагалі-то кошенята були на вулиці, холодно і всі ці справи, звісно. Спершу він просто приніс її додому, поклав там біля свого ліжка, щоб спостерігати, поїти, щоб їй взагалі там не стало зле якось чи погано. Потім, звісно, він відніс її до лікарні, там допоміг з її становищем. А кошенята загалом були в порядку, тож вони просто залишалися вдома, і тут він зрозумів, що треба якось їх відділити, бо <laughs> кошенята, звісно, класні, але вони можуть заважати спати, а можуть взагалі-то докучати, і за ними потрібно доглядати, але краще це робити трішки плюс-мінус дистанційно. Коротше, він взяв одну зі своїх кімнат, там було в нього складське приміщення на другому поверсі, і загалом воно не було таким вже й потрібним для того, щоб жити. Тож він просто туди приніс свої якісь миски, поставив для них, а також він там трішки обладнав кімнату, і кошенята жили там у нього на другому поверсі. А потім він почав помічати, що є інші коти, яким потрібна допомога, і щоб не наражати на небезпеку кошенят і їх матусю, він також у своєму першому поверсі ставив деякі, там був якраз таки вихід до бані, і ось в тій кімнаті, яка з'єднує баню і загалом будинок, оцей коридорчик, він пустував, тож і перед цим кабінетом якраз, ой, перед цим коридором <laughs> якраз ще одна кімната була, там були всілякі приладдя для бані, а він їх виніс, переніс туди кішку з кошенятами, того кота він помістив на другий поверх, і коридорчик цей він об'єднав у таку територію для вигулу котів, щоб вони не гуляли по його подвір'ю, він просто їх залишав там, кошенята маленькі, вони не можуть перепригнути через огорожу, а кішка-мати, вона загалом не дінеться нікуди від них. А так він почав збирати, підбирати ще інших тварин, які потребували допомоги, якихось він носив у ветклініку, і там його загалом помітили і сказали якраз таки цю новину, що Якраз він не може так просто все це робити, йому потрібно брати дозвіл, попереджати, що ось він туди прийде. І це все його сильно роздратувало, тож він просто взяв свою баню і переробив під кабінет, виніс деяке обладнання, звісно, з дозволу, в нього там є друзі, знайомі, він просто попросив в оренду це обладнання. Це було не основне обладнання, а просто було якесь зайве, скажімо так, у ветклініці, яке вони могли йому передати для роботи. І в нього, звісно, була клієнтська база, були знайомі, але раніше він був змушений або консультувати їх по телефону, або просто відмовляти у допомозі, звісно. Тож зараз він міг спокійно приймати їх у цій бані, <laughs> так би мовити, він міг допомагати тваринам. І це було для нього дуже важливо, це вивело його з такого, знаєте, становища, ось коли якраз таки ми всі переживали цю ситуацію з хворобою, були і депресії, були і відчуття того, що ось це ніколи не закінчиться, але ця справа, його улюблена справа, вона допомогла йому вийти з такого дискомфортного становища. І поки він підбирав на вулиці тварин, кошенята ж, звісно, вони дорослішають, їх треба кудись прибудовувати, <laughs> комусь віддавати. Тож ось так він організував у себе вдома невеличкий притулок. На другому поверсі там якісь такі коти, яких не можна буде пускати на вигул, ті, хто потребують там лежачого лікування, потребують допомоги, вони знаходяться на другому поверсі, а ті коти, яких можна буде на вільний вигул ставити, вони вже на першому поверсі знаходяться саме там. На жаль, тут у Sims <laughs> було досить мало таких класних предметів, які можна застосувати в плані, наприклад, ось ці решітки, куди можна буде ставити тварин там на перетримання, або якісь ще елементи для безпосередньо ветклініки. Звісно, там були якби апарати оці прикольні, але мені було їх малувато і з реалістичністю там не дуже. Тож я просто так їх зробимо вигляд, що більшість його котів, вони вже здорові <laughs> і можуть спокійно і гратися, і ходити на вигул. Звісно, в нього там ще є песики, але їх менше, ніж котів, бо загалом він особисто просто більше любить котів. Ну, ось така людина є. Ми всі з вами, хтось любить котів, хтось собак, ось ця людина любить котів. І Джон зараз проводить свої прийоми у себе в кабінеті, хто знає, як в нього життя складеться далі, може він стане приватним лікарем і отримає дозволення, щоб лікувати тварин на дому. А потім, я думаю, він зможе спокійно і розширитися, і поставити там щось собі на другий поверх для зберігання. А сама ветклініка, ну, веткабінет, я б сказала, в мене така не дуже велика, там просто стоїть ось така зона з апаратурою, щоб проводити огляд тварин і т.д. І є маленький такий кабінетик окремий, в якому стоять всі його препарати, стоять ліки, шприці, ін'єкції, все-все-все це. Звісно, там ще стоїть штука, щоб зберігати карти, <laughs> я не знаю, як вона називається. Там він складає інформацію про своїх пацієнтів, там, ну і все це таке. А тож, звісно, йому потрібно буде розширюватися, і він це розуміє, і така ось страшна подія в житті кожної людини, як захворювання, вона принесла йому розуміння того, що він насправді хоче і як йому далі взагалі будувати своє життя. Хух, <laughs> ось така в мене вийшла історія. Дуже сподіваюся, що вона вам сподобалась. Мені було дуже приємно будувати цей будинок. А я навіть полізла у відладку, хоча спочатку я не хотіла це робити, але все ж таки залізла подивитися, що там є у доповненні кішки і собаки, що там нам поприходило. Загалом не так вже й багато, як я думала, але все ж таки дещо цікаве я там змогла знайти. Наприклад, ці всі баночки, всі ці скляночки, ну, мені здається, круто. А також додала машини, думаю, автівки у Джона мають бути, адже приватні лікарі все ж таки вони отримують, ну я так думаю, <laughs> вони отримують більше заробітку від своїх клієнтів, ніж лікарі, що працюють у державних підприємствах. Тож, думаю, накупити на такий дім він, в принципі, зміг. Також він, спочатку я хотіла зробити його щось типу дальнього родича, засновника цієї всієї цього міста Бріндлтон Бей, але потім подумала і вирішила, що ні, це буде занадто круто, тож він просто дуже шанує цю людину. <laughs> Так, переходимо з вами вже до екскурсії. На самому початку в'їзду у будинок є така територія, щоб просто можна було заїхати, проїхати під мостиком. Тут можна спокійно проїхати на задній двір і припаркуватися, або припаркуватися тут, де його автівки біля них. Загалом екстер'єр мені дуже сподобався, я довго ламала голову, як саме його зробити.
Але потім подумала, що просто буде класно його просто заставити всілякими клумбами, автівками і такими собі речами. Тут заходимо, це в нас передпокій з двома туалетами, і вже на етапі екскурсії зрозуміло, що тут пустувато, хоча спочатку мені так не показалося, тож це потрібно буде потім я виправлю. А тут у нас туалет зразу з боків знаходиться, а з іншого боку знаходиться ванна. Ставила я саме ванну, тому що собак можна буде купати в них. Кішок, на жаль, купати не можна, і це погано. А мені дуже сподобались ці дзеркала, які в нас прийшли з новим кітом. А вітальня загалом невеличка, хоча, я думаю, багато і не треба. Тут стоїть якраз таки оця кімната, де будуть кішки, що можна буде вигулювати. А тут знаходиться матуся з кошенятами, а раніше тут була кімната, щоб переходити вже переходити в баню, а тут раніше ще були двері, але потім він їх прибрав, щоб зробити вихід окремий. Проходимо сюди, сюди, сюди і потрапляємо у його спальню. Тут я теж поставила це дзеркало, воно мені прям дуже подобається. Ось картина тут є, теж ця з доповнення цього жіночка з котиком. Ось ці рамки з кітом цим, ну я не знаю, мені прям подобається все це таке трішки занедбане, трішки стареньке. А тут його просто кабінет, він тут зберігає теж карти медичні пацієнтів і загалом проводить час, досліджуючи там різні проблеми або просто переглядаючи відосики на Ютубі. А переходимо сюди, це в нас столова плюс кухня. Тут мені нереально подобається, як я зробила кухню. Ці прекрасні тони, ну я не знаю, я прямо дивлюсь і така, боже мій, яка крута кухня. А тут, звісно, є і їдальня для котиків, які можуть вигулюватися по будинку. Може, в нього є свій власний кіт, хто зна. А там буде вихід на задній дворик, його я вам покажу трішки пізніше. Зараз підіймаємось з вами на другий поверх. І якраз таки тут вже зберігаються тут рослини, які йому потрібні, щоб створювати різні ін'єкції. Є, звісно, декілька камінів у будинку, щоб зберігати тепло, картина така прекрасна. І ось якраз таки про цю картину я вам казала. А також тут можна зустрічатися з людьми, які готові взяти собі котика або кошеняту на догляд. Ось його така собі невеличка кімната для притулку, тут смаколики, іграшки, їжа, два лотки і особиста ванна, щоб там купати тварин і не спускати їх на перший поверх, щоб це було, ну, так би мовити, зручніше. Зараз покажу вам, як виглядає задній дворик. Він в мене <laughs> вийшов дуже маленький, але я думаю, більше йому і не треба. Тут якраз таки вид на коридор.
І є окремий вихід, гриль, а також можна буде поїсти. А там збоку дуже сильно видно кабінет, але я думаю, що потім він змінить вікно і не буде працювати так прямо на сонячному повітрі. <laughs> Сонячному повітрі, на просторі, бо, ну, все ж таки це робота з різними хімічними всілякими штуками, і я думаю, що там потрібно буде зробити якусь все ж таки закриту територію, але поки що, звісно, його робота, вона ще не зроблена до кінця. Тут знаходиться якраз таки сама ветклініка. Я здивувалася, що ця величезна фігня мені влізла сюди в кімнату, але на диво я поставила сюди всі предмети, які були, і ось тут якраз таки знаходиться аналізатор, а оце віконечко треба буде або застеклити, або змінити на інше. Ну, зараз в нього на це часу немає, тож він просто зробив те, що зробити було в його силах. Там якраз таки вже, можливо, перший пацієнт, і, до речі, як ви бачите, ось жінка з цього плакату дуже схожа на ту, яка стоїть там, і мене це <laughs> у ту секунду дуже насмішило. Так, виходимо, виходимо, і загалом хата виглядає ось так. Кольори мені подобаються, і в цілому я дуже задоволена цією побудовою. Пишіть у коментарях, як вам, чи сподобалась історія або побудова. На цьому в мене все. Бережіть себе, слава Україні!